Йоу, саламчик, братва, сьогодні зробив для вас дуже цікаву, прикольну річ. Я думаю, що хто перекупи, хто шарить за ці всі двіжухи, мене поймуть. Та й не тільки перекупи, багато є людей, які хочуть бачити свої розходи, доходи на сервері. Зробив вам калькулятор перекупа для Кванта, наш український. Сам писав, сам робив, трошки я, трошки допомагав ChatGPT. Зараз все побачите у відосику. Також хочу нагадати, що на сервері Quant діє мій промокод COLOMBO, який дасть вам 50 тисяч плюс один рівень та 7 днів платіном віпки. Також хочу нагадати вам за свій Twitch, з якого ми з 1 вересня починаємо там плотно стрімити. Будемо, не знаю, напевно, займатися перекупством, стулєва, туди-сюди. Прошу всіх перейти туди, силочка є в описі під відео. І так, показую вам самий калькулятор, ребятки. Писав я його сам. Писав його, ну як сам, я і ChatGPT. Трошки я шарю, трошки мені коригував код сам ChatGPT. Що сама яка суть? От інсталятор, який буде у вас в посиланні під відосиком. Я показую тут, що ніяких вірусів нема, нічого нема, я сам зараз його встановлю. І зараз все самі побачите, як, що і до чого працює. Так. Встановляємо. Появляється зараз така іконка, калькулятор прибутку. Ось він. З нашим логотипом сімейним, щоб була пам'ятка про нас. Так, відкриваємо сам калькулятор. Ось сам калькулятор прибутку. Очистити історію. Тепер дивіться. Наприклад, ми купили. Ви знаєте, що є такі калькулятори на різні сервера. Я думаю, що багато хто з вас шукав такий калькулятор на Quant. Я сам його шукав, я його не міг знайти. Калькулятор з інших серверів, самі знаєте, яких я просто юзати не хочу, тому що мені, ну, просто не хочу. Я думаю, ви так само. Показую вам, наприклад, рюкзак. Купив його за 1 мільйон. Ось. Він появляється в історії. І в активних покупках він також висить. Потім знову пишу. Рюкзак. Ціна 2 мільйона. Продав. Ось показує нам загальний прибуток. Ось показує нам зеленим, що це продаж був в плюс. Показую знову ж на два речі. Наприклад, візьмемо CP.
Купили ми її за 450 тисяч. Ось вона висвітилась. Беремо знову CP. Продали ми, наприклад, її за 250 тисяч. Ось. Зразу же загальний прибуток-збиток зменшується до тої суми, якої ви дійсно заробили там за сеанс, наприклад. І світиться червоним, тому що тут збиток, а не прибуток. Також є графік прибутку за останні 7 днів, де ви можете побачити по зеленій шкалі. От перший день, другий день, третій день, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Чи він в плюсі у вас день, чи ви день поторгували в мінус і тому подібне. Я думаю, що це просто незамінна річ для перекупа, як для мене, тому що писати у нотатки, сидіти просто там рюкзак, наприклад, Psych Bloody 3800 купив, 6 продав, потім самому вираховувати не потрібно. Також є зміна теми. Біло, чорне, як вам за бажанням, як хочете. Також дуже сильно хочу попросити вас, щоб ви написали мені в коментарях, що тут можна покращити. Я сяду з хлопцями, у мене в сім'ї є тіпи, вони теж трошки шарять цій темі. Чат GPT, ми напишемо просто ідеальний калькулятор, але усі разом. Просто давайте мені інформацію, будь ласка, що не так, чи у вас все працює, чи можливо десь щось багається, можливо, ви би хотіли щось сюди додати. Також у планах на майбутнє, я не знаю, правда, як це реалізувати, хочемо підтягнути всі шмотки, щоб ми писали отак, наприклад, Psych Bloody, наприклад, так? Psych Bloody, рюкзак. І зразу підтягувало фотографію цього рюкзака. Наприклад, там 3 мільйона, отак. Купили. І просто, щоб отут в історії, до речі, є дата. Комусь цікаво, от дата, в якій годині ви купили, в якій годині продали і тому подібне. І активні покупки у вас будуть висіти. Наприклад, от, воно мені запам'ятає, що Psych Bloody у мене ще не проданий. А коли його продам, він звідси пропаде. Так от, давайте, будь ласка, свої рекомендації, що би ви хотіли сюди додати, поміняти, може якісь там теми, я не знаю, додати. Просто реалізуйте свої ідеї мені в коментарях, і я попробую його доробити прямо до ідеалу, щоб це була ідеальна річ. Я його загружу вам на Google Диск, щоб ви не переживали. Я встановив його при вас, оцей файлик загружу на Google Диск, лишу у коментарях. Також лишу карточку, якщо хтось бажає підтримати або ще щось, якщо комусь ця річ дійсно стане у нагоді, можете підтримати. Всім дякую, зустрінемося у наступному відосі.